Так, все. Фу, нарешті я це зробив, нарешті я натикав.
Ти не тикай.
Ти не тикай!
Ти не тикай мені.
Ответственного вызывай.
Визивай. Тобі надо, тобі визивай.
Сюрприз! О, люблю. Ну, це як люблю, тільки навпаки. Ваш персонаж виглядає... В... В... Видить. Бачить. О, оце воно, да. Ваш персонаж бачить тільки ті об'єкти, до яких він повернутий обличчям. Неминуча смерть може незамітно підкрастися ззаді, будь то ходячий мерць, мрець або ваш е, провірений напарник. Хто померти може? Ну, успіхів йому.
Сегодня, отправляя покойного в последний путь, хотелось бы пожелать ему успехов и здоровья.
Схоже, вас желудок чимось недовольний. Ну, прикольно йому. Тут трішки душно. Вам не здається? Ну да, ванни не хватає. Давай відкриємо вікно і дамо свіжому повітрі, повітру наповнити ваші легені, поки вони ще функціонують. Підійди до вікна позаді вас. Підійшов до вікна позаді вас. Позаді мене. Позаді, пожди глючу. Стій. О, там чувак. Чувак, в тебе ніж в спині, ти в курсі? Я зараз тикать почну.
Ти не тикай.
Або ж просто нажми клавішу У. Гаразд. У. Я думаю, він там буряки садить. Чітко. Пожди, він мене ж побачить візьме. А тепер... Чуєш, тіп? Тіп. Ей! Чуєш? Ну я ж просила не говорити, ну. Стій, я, я, я ж тебе не бачу, стій. Я ж скритно тебе типа б'ю. Пожди, я цілюсь. Так, ще й трошки не попав, ну. Штори й занавіски закривають вам огляд. Дякую тобі, капітан Очевидність.